Для отримання громадянства складай іспит. Верховна Рада проголосувала закон, який зобов'язує знати основи Конституції України, історію та мову, щоб отримати український паспорт. Відповідний проєкт документа народні обранці проголосували на засіданні парламенту 21 березня. За нього у другому читанні проголосував 281 народний депутат. Згідно з документом, людина, яка хоче отримати українське громадянство протягом 2 років із моменту прийняття до громадянства, повинна скласти іспити з основ Конституції України, історії України та на рівень володіння державною мовою і подати документи про складання таких іспитів. Наразі документ ще не набув чинності. Він вступає в силу за 3 місяці після дня його оприлюднення. Нагадаємо, що у липні минулого року на сайті президента необхідних 25 тисяч голосів набрала петиція проведення обов'язкового іспиту для отримання громадянства України. Зеленський доручив Кабміну дослідити це питання. Того ж місяця уряд вніс до Ради законопроєкт щодо встановлення додаткових умов для прийняття до громадянства України.